Ось вам і дождик, друзі, вже. Їхали ми з вами. Дождик ішов. Непогано, зараз чуть-чуть прекратилося. Ну, погодка сьогодні. Краса. Краса. Хе-хе. І ми з вами тарахтимо з самого ранку. Чикс. Короче, що? Погодка сьогодні, так сказати, шепче. Всім доброго ранку, всім привіт. Ем, то, що я казав, потеплішання на день сьогодні передають. Плюс три даже. Ем, Думаю, надо їхати провірити, потому що на це діло може буде доволі непогано клювати рибку, потому що попередню рибалку ми таранухи з вами підловили. Ну, тоді морозяка такий, блін, був. А зараз от на відлигу якраз треба поїхати провірити це діло. Так що ми з вами тарахтимо. Я ж уже казав, іде міленький дождик. То ми з вами їхали, йшов доволі непоганий дождик. Це щось він прекратився. Ну він, каже, нам взагалі не потрібен. Нафіга нам ті дожді. Ну, як є. Короче, посидимо, пошукаємо, може щось знайдемо, щось подубасимо. Так що, друзі, отака у нас, отакі, вірні, сьогодні плани. Погодка така пасмурна, все як потрібно. Ну, короче, що його розказувати? Будемо йти та пробувати щось дубасить. А вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостряки та погнали. Опа, опа, опа. Хопана, хопана, друзі. О, давно ми тут з вами не були. Тихо. Давно. Давно. О, які простори. Дніпро найкраща річка в світі. Що у нас по обстановочці? Люди є. Небагато, я вам скажу. Ранкова обстановка. Всі шукають. Там біля камиша щось. Хопа. Там рячка, конечно.
Так, більше всього там людей. Цікаво, що там плотва, карась. Ну, на гру ловлять. Це, походу, біла. Походимо, пошукаємо. Може, ми щось знайдемо. Там за поворотиком нам не видно, що там. Погода сьогодні, звісно, шепче. Ну, конечно бы хорошого бы такого підлещика би знайти, чи лещика подубасить. Було б цікаво. Ну, я не откажуся і від карася, і та таранухи. Думаю, нам з вами підійде все, лиш би воно клювало. Зараз зарядимо камеру, пошукаємо. Давно я тут не був. Тут людей поменше. Всі там. Погодка сьогодні, звісно, на відлигу. Не знаю. <laughs> Може, нам пощастить та щось знайдемо хороше подубасить. Тому що таку погоду дубасить, коли не холодно, так сказати, руки не мерзнуть, лунки, та супер. Ну, я думаю, <clears throat> трішки приодіться, на колінки одіну одразу. Опа. Хоп. Хоп, а то щось ми вийшли. Не оділи. Профмонтажевські, офігенні наколінники. А доступчики відкриття цього сезону, друзі. Щоб по льоду ходити і не падать. Просто відкриття, так сказати, сезону. Всім рекомендую. Це така річ, що потрібно сто відсотків. Ходиш, ніяких проблем. Так, і зберемо поки місь бура для пошука. Потому що сверлить ми сьогодні будемо. А без бура нікуди. Тут льод, блін. Фіг знає який. Наш любименький бур. Так, це головне не потерять потом, щоб не шукати. Значить, друзі, правильні бури йдуть з таким кріпленням. Це, так сказати, вже по практиці провірено. Отаким замочком. Оті всі на барашиках довго не працюють. Так, замочок раз. Це в мене бур Ice Attack. Продається він во флагман. сто тридцятий. З такими ножами круглими. Вале любий лід. Оце його, так сказати, состояние другий сезон. Він як новий. І ножички, звісно, класні. Круглі, працює. Так що по бурам залітаємо всі во флагман Ice Attack. Просто якісні, круті, крутезні бури. І ту штучку, щоб не потерять, ми сейчас ось сюди. Все.
Тепер зараз піднастроїмо там нашу камеру. І пошук, пошук, пошук. Ще й вітер такий почався, ніфіга себе роздувати. Там вон пару батончиків лежить. Це біленька. Ну, розмір, звісно, те, що треба. Хороший. Хороший. Да, таку би, конечно, подубасить було би класно. Обстановочка. Люди есть. Так, вроде щось ловлять. Щось ловлять, щось не ловлять. Короче, опа, опа, опа. Лещи, лещи. Короче, рибка есть. Сейчас ми пару луночок тут якраз і зробимо. Плаває так плотва, лящі, підлящі. Це наша луночка, це чиясь була. Тоже. Здрасте.
Просто я твой поклонник, видел часто твои ролики вот эти выкладывали.
А, дякую. Дякую. Там ти ж приїхав половити щось.
Понятно.
Сідайте, тут риба є. О, гляньте, пішла жара. Пішла жара. Так, як тут є біленька, ми зараз чуть-чуть підкормимо, друзі. Попробуємо її. Ой, насипалось, щоб вона осталася на точці. Так, це наша відерка флагманська П В Х. Беремо топову прикормочку, це у нас флагман Грант. Жовтий лящ. Кульки робимо, кидаємо. Тут глибина невелика, так що чуть-чуть надо, а вдруг вона буде на точці стояти. Щоб її надо ж якось затримати, блін. От для цього діла у нас буде така прикормочка. Так. Кстати, попередній черпачок у нас, блін, з вами зламався. Нарешті я знайшов такий, як у мене був. Жовтенький. Самий класний. Гляньте, опа. Опа. Зараз тут закормимо, а рядом будемо ловити. Стоячка, боковий кивок. Це наше все. Там вже он крутять, всі вже тут. Всі вже тут. Раз. Два. Три. Так багато не будемо, щоб не навредити. Правда, прикормочка не навредиш. А рушничок ми взяли. Так, рушничок ми взяли.
Попробуємо зараз на гру, на боковий. О, а там жара йде. Тарануха. Ну там на гірляндочку, блін. Надо, друзі, якось з вами дойти до гірлянди. То що все щось ніяк з тою гірляндою, блін. Так. Боковий ківочок. Сюди тут я наложив куча всього. Тихо, тільки, тільки не это. Не запутайся, коли нам не потрібно. Це мій любимий флагман, Таурончик вісімдесят сім Ice Rod. Універсальна удочка на хижака. Под боковий. Куда вам надо, туди вона і підійде. Так, не понял, мотиль де наш? Мотильчик не та. Друзі, караул. Ось о. Мотиль. І сюди. І стоїть тут катушечка фріз. Флагман. Можна кидати, бросати, нічого і не буде. Уже провірено, скільки років, як нове. Ну, класні речі. Вони є класні речі, що тут скажеш. Ну, тут в основному такі підліщики, я бачив, стоять, ходять. Плотва. Так. Робимо пучочок. Штучок п'ять. Десь так. Так, а дубасить будемо рядом. Так, ну що, погнали. А вітер нам в лице, блін. Надо розвернутися. Лесочка нуль дванадцять, боковий. Все як завжди по стандарту. Що саме головне, що рибка є, друзі. Рибка є. Я думаю, що на корм вона буде тут ще більше. Все, кажу, тут не дуже велика глибина. Там хорошенька лежить. Друзі, хороша лежить. Короче, пора й нам щось вже дубасить, а ми тільки то знімаємо. <laughs> Як люди рибу ловлять. Ух, хороша. Хороша. Ух. Красуня. Дніпро просто втопить. Така тарануха, конечно. Вона відлигу починає клювати. Тихо. Друзі. Боковий. Тихо, тихо, тихо. Це ця красотка, походу. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Нарешті. Хе-хе-хе. Батончик, батончик, батончик. Батончик. Сюда.
О, отак буде повидніше, вроді. Глянь, такий розмір. Це не та дрібнота, що ми з вами ловили. Хороша. Тарануха. Ой-ой-ой. Там он клює ще. Так, ну що, перша єсть. Гарненька. Це супер таранечка. Глянь, такий розмір. Тихо. У нас тут уже клює. Підкормили. І є, друзі. Ще одна. Ще одна. Ще... А, ну це така. Трішки поменше. Ну все ж. <laughs> Оце роздача, блін. Це роздача. Прикормочка працює. Це каточок. Ну це, блін, красуня вообще. Красуня так красуня, друзі. Що тут скажеш? Дніпро найкраща річка в світі, блін. Ну так класний батончик. Топ. Так, давай. Пливи. Тю. Погнала. Боковий стоячечка. Тільки чикс і есть. Чики-чикс і есть. Так, що тут у нас? Можжевишечка золотиста. Чотири мотилика. І такий результат. Так, щось ми тут. Ну-ка. О. Нормально. Головне, щоб він свіженький був. І тоді буде діло. Блін, ну тянуть, конечно, таку тарануху. Це таке задоволення. Ой-ой-ой, впало. Друзі, все впало, блін. Я вам скажу так, в принципі, всі ловлять потихеньку. Люди, хто на гру, хто не на гру. І стоячка працює, виходить, і гра. Відлига, друзі, відлига, відлига, відлига. Оп, оп. Опа, сусіди піймали. Ну, така ладошка в плюс. Хороша. Хороша. Заглотила.
О, яка красуня. Думаю, зараз ще одну поставлю тут. Десь отак, наверное. Напевно, між. Поставлю Артурича мормиху. І такий пучочок гарненький. Ну, тарануха, тримайся. Блін, вітер валить, конечно. Тут у нас буде каточок, боковий і мормиха. Ось такий вітер, друзі. Ну, розмір, конечно, гарний ловляться. Ну, тепер можна і чайку. Трішки випити, ой, блін. Все упало, йо-моє. Все упало. Все пропало. Гарячий чайок, конечно, на рибалки. Так, щось ото проскочило воно, я вам скажу, і затихло. Зато вітер піднявся. М-м. За перву тарануху сьогоднішньої риболовлі. Так, щось всі почали ходити туди-сюди. І тоді поки поп'ємо чайку. Друзі, гляньте, скільки акушиків. Такі плаваються, чик-чик-чик. Є такий розмір, що більше ладошки. Краса яка. То його валом, конечно. Сейчас я попробую покрутить.
А сколько такая камера стоит?
Такая две тысячи.
Две? Так-то ничего не дорого.
Да. Конечно, недорого.
Пацаны приходили ко мне ночью. Тоже смотрели за, за, за десятку, говорит.
О, гляньте. Судачок. Та є різні, да. Гляньте, скільки тут окунів. Да його ловить. Ну там і плотва є.
Проскакивали, да?
Невеличка гущарик, да. Ну така гущарик і плотвичка невеличка. Ну да. Друзі, що там у нас по розміру? О, блін. Щось мені на той розмір перейшли. Перебралися трішки далі і таку позорну лупили, блін.
Так, друзі, нікому не кажіть. То така гарна була, а зараз щось, блін, напутала тут. Це вообще, блін. Позор. <laughs> Позор. Попробуємо тут. Може, під вечір, вроді кажуть, буде діло. Ой, щось тут напутало у нас. Сейчас перейду чуть-чуть сюда. На широке. І там валом. Викинуло, друзі, викинуло. Тихо, тихо. Тихо. Плотвичка. Ну, це вроде. О, лещи, лещи. <laughs> Ну, такий. Блин, бачите, тут під цим ділом не тільки коня стоять, а ще й такі лящі. Тобто вони поцарапав, блін. Блін, ну та була покрасивіша, конечно, рибка. Такі штрафні лящі. Тихо, тихо. Та давай туди. Оп. Так. Бачите, перша покльовочка і погнала. Куда ти, куда ти? Давай туди, вниз. Ого. Не може понять, що. Гляньте, гляньте. Не може понять, куда йому, блін. Черпачок. О, погнав. Не, не хватає ума, блін, що надо туди вниз. А ну-ка. Ну, виконав, конечно, класно. Погнали. Короче, жахнув я тут каточок, дві мормышки і на этот, на боковий сижу. І вроде бы щось у нас і получилось. Опа, що ж, покльовочка чи що? Короче, тут под цим этим бонами трішки, трішки рибка плаває. Вот ми з вами посидимо зараз. Попробуємо по темному. Може, щось і получиться у нас з вами піймати. О, камера. Вона там стоїть, надо перетягнути. Ну що там? Підлещик невеличкий є. Говорю, Андрій, підлещик невеличкий є. Ну такий. Позорний.
Сейчас я щось підкину чуть-чуть.
А?
Так, підкину кульку.
Да, ну, конечно.
Опа. Хай буде. Ну нічого, зараз посидимо, може вечором підійде.
Если начала клевать в девять где-то.
Да, друзі. Якраз на вечір посидимо. Попробуємо щось піймати. Ну, то щось таке. Начали з гарних. Блін, а зараз клює. Мілковасто. Та й то клює. Що ми там, ото одну позорну, второго підліщика. Ну, коротше, посидимо до темна. Ну, перша вечірня полетіла. Ну, така. Мерно. Чих-чих-чих. Хм. Ну, така непогана, по собі розмірчик. Полетіла вже. Сусіди піймали. Води, блін, вже сьогодні підтаяло трішечки, конечно. Ой, друзі, друзі. Короче, торохтимо. Не получилося по темному подубасить, ну сиси. Не получилося, що не клювало. Як завжди. Вчора вроді клювало, сьогодні не клювало. Ну нічого. Не з пустими ми з вами руками. Ви ж бачили, люди ловлять, і ми з вами трішки підловили. Так що на сьогодні все. Не забувайте, будь ласка, за полезні силочки, за якісні речі, за ящички. Флагман. Хто ще не взяв собі ящик, просто рекомендую. Самі крутезні ящики, це флагман. Класний пластик, на морозі не доб'є, з прозорими кармашечками. Отак це все діло виглядає. Бачите, все видно, що у вас там лежить. Тобто це таке перше відділення. Отак два. У мене тут все настроєно. Класний коврик можна профмонтаж зверху так прикріпити, дуже зручно. Ну і велике відділення, понятне діло, там можна все загрузити. Офігезніші ящики. Рекомендую флагман. Конечно, зробив класний ящик. Ножки у нас, як завжди, зігріває сапожки Dry Walker. Там питали, питали, де взяти, друзі. Це флагмані продаються драйвокери. Вони йдуть два вида. Не забувайте, хто хоче ножки мати в теплі і щоб довго не служили. У мене це вони другий сезон. Гляньте, як нові. Офігенна резина. Це не ті пенки, що одноразові дирки б'ється.
Лідоступчики туди можна, і буде просто сопчики. От буде, вернее, просто топчик. Лідоступи, я вам би сказав би, це обов'язково. Безпека на льоді. Ну, коротше, драйвокери, така вставочка. І будуть у вас ножки в теплі. Ну, а на сьогодні все. Ссылочки на ці всі діла, я ж говорю, вже в описі під відео. Так що не забувайте, залітайте. Спасалочки тут у мене теж річ така, що без них виходить на льот. Не знаю, що ніхто не каже. Без них взагалі виходити не можна. Бо тому що, не дай Бог що, буде, звісно, не дуже без них. А так вони раз, ви об льот чик-чик і вибрались. Дай Бог, щоб вони нікуди не пригодилися. Ну, їх обов'язково треба мати. Це в мене флагмановські. Їх можна, в принципі, самому зробити, хто не хоче покупати. Ну, коротше, друзі. Отака вийшла риболовля. Отака тарануха. <laughs> Ну нічого, на днях щось подубасимо. Треба їхати, поки, поки є слід. Ладно, не будемо дуже багато ля-ля фа-фа. На сьогодні все. Дякую за перегляд і до зустрічі. Всім пока.